Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вкусить гігантська пустельна сколопендра. Поїхали. А! О, о, господи, це гірше, ніж укус мурахи кулі! А! Справедливо буде стверджувати, що я трохи знайомий з болем. Бо за останні два роки я отримав неймовірну кількість укусів, неймовірних щипків та був вжалений більше, ніж будь-яка інша людина. Дехто каже, що я абсолютно божевільний, тоді як інші називають мене безстрашним. Однак я б описав себе як пристрасного педагога, який витримав ці дикі експерименти, щоб усі ми навчилися, перестали боятися та почали виявляти повагу до тварин, яких часто неправильно сприймають. І, можливо, я трохи божевільний, проте точно не абсолютно безстрашний. І я чітко знаю, що на цій планеті існують тільки дві істоти, від яких у мене мурашки. Перший – це славнозвісний кусач за пальці. А з наукової точки зору ця істота називається белостоматид. Її укус, нанесений жалом неначе голка, неймовірно болючий. А! А! Капець! Оскільки ми вперше представили цю комаху кілька років тому, зграя койотів вимагала укус і епізод за лаштунками. Тож я зустрів свій страх, обережно зловивши цього гіганта, і у своєму стилі дав йому вчепитися і вкусити мій палець.
А!
Цей біль я не забуду ніколи.
А! Боже!
Я з гордістю переміг свій страх в ім'я науки та освіти. Мій другий страх окремо представляти не треба. Ви вже знаєте, що це. І так, мене вкусить гігантська сколопендра. А! М! О! О! А! Цих ненажерливих хижаків часто можна зустріти, досліджуючи пустелі на південному заході. Неважливо, чи натрапили ви на цю істоту вдень, чи вона залізла в нору перед вами, чи випадково посеред ночі ви побачили, як вона полює. У більшості людей реакція одна й та сама.
Кричати, тікати у протилежний бік, не вірити і намагатися забути те, що ви щойно побачили. Гігантську, вкриту ніжками, з отруйними іклами істоту, яка може з'явитися лише в вашому найжахливішому кошмарі. Однак зараз це не кошмар. І точно не плід вашої уяви. Ця істота існує насправді, а для мене момент, якого ви чекаєте, набагато ближче, ніж ви думаєте. Сороконіжка! Зацініть!
Де?
Гігантська сколопендра прямо в цьому кущі. Здуріти, подивіться! Почекайте, спробую дістати її для вас. Спробую вхопити.
Обережно.
Ні-ні-ні, вона тікає, дайте контейнер. Маріо, дай сюди контейнер.
Ну ж бо накрий її капелюхом. А, не працює.
Упіймав? Ні, вона дуже швидка. А, не можу її вхопити. А, ну ж бо швидше! Я спіймав. Воу, вона тікає. Гей, не дайте їй втекти. А! Воу! Чудово!
Зловив?
Воу!
Це здоровенна сколопендра.
Від цього у вас серце вистрибуватиме. Укус цієї істоти є одним з найболючіших на південному заході, і саме ця істота збільшує мій пульс, а саме гігантська пустельна сколопендра. Здуріти, яка ж вона величезна! Вам видно через контейнер?
Можливо, це найбільше, що я бачив.
Так, це дуже вірогідно. Здуріти, прямо зараз ви дивитеся на живе жахіття. Лише погляньте.
Яка ж вона моторошна.
О, господи. Навіть не уявляю, скільки людей просили, щоб вона мене вкусила. Багато, дуже багато людей хотіли знати, наскільки болючий її укус.
Я бачу, як ти задумався, і трохи нервую.
Я точно не буду цього робити посеред ночі. Я збираюся переспати з цією думкою і, можливо, завтра, під світлом сонця, ми зробимо це. Проте зараз, зараз точно ні. Проте, я мушу визнати, одній частині мене дуже цікаво, а інша неймовірно налякана. Ти чому головою махаєш?
Я... Знаєш, я не впевнений щодо цього. Це, можливо...
Думаєш, занадто?
Можливо, занадто.
Давайте так, ми потримаємо її протягом ночі і в найгіршому випадку знімемо епізод завтра, подивимося на її анатомію під денним світлом і вирішимо усе по факту.
Добре, мене це влаштовує.
Тоді давайте подивимося, що ще ми сьогодні впіймаємо. Ху-ху! Це буде ідеальним завершенням вечора.
Чудова робота, друже.
Як же це круто! Коли кажуть «гігантська сколопендра», це вам не жарти. Подивіться на розмір цієї багатоніжки. Здуріти. Вдень вона виглядає набагато страшніше, ніж уночі. Тож минулої ночі ми впіймали цю істоту, і я сказав: дайте я пересплю з цим, подумаю, чи хочу я бути нею вкушений. І ось, на годиннику сьома ранку, і ми всі знаємо, що станеться. Так, друзі, я зроблю це. Мене вкусить гігантська сколопендра, щоб я міг розповісти вам, наскільки болючий укус цієї істоти. Та перед тим, як вона мене вкусить, давайте подивимося на її анатомію. Бо, як на мене, це втілення усього моторошного, що може бути. Вона членистонога, як всі комахи та павукоподібні. Та технічно це багатоніжка, споріднена з тисячоніжками. Та коли справа доходить до сколопендр, гігантська пустельна найбільша в США. Її не часто можна зустріти, тому що ці істоти виключно нічні. Тож... Фу, так важко сидіти біля цього контейнера і дивитися на цю істоту. Я можу чути, як її маленькі ніжки дряпають стінки цього контейнера. Воу! Гей, Марк, ти коли-небудь зустрічав істоту, яка більш моторошна за цю?
Ні, я знаю, що це те, чого ти намагався уникнути.
Люди часто питають, що саме лякає Койота Пітерсона. Я ловив алігаторів, ловив стрибаючих черепах, тримав в руках чорну вдову та павука шовкопряда. Проте сколопендри з самого мого дитинства. Я не знаю чому, але я такий: «А, заберіть це від мене!» У неї так багато ніжок, і на кожній з цих ніжок є маленький гачок. І коли вони щось хапають, вони чіпляються за це. І коли вони щось кусають, їхні ікла впиваються і не відпускають.
Тож вона не просто кусає і тікає, вона може ще й зачепитися?
Так, раніше, коли мене щось кусало, я тримав це ентомологічними щипцями, і коли відпускав, то комаха просто тікала, але в цьому випадку ця багатоніжка може вчепитися в мене і вкусити декілька разів.
Ну, що сказати?
Ну що ж, давайте це зробимо, бо я знаю, що ви хочете подивитися. Зараз я дістану її з контейнера, щоб ми могли роздивитися сегменти її тіла і гачки на її ніжках. Ви готові?
Так, зробимо це.
Добре, щоб це зробити, Я збираюся обережно. Воу-воу! Фу! Треба притиснути її голову.
Ого! Нічого собі швидка.
Здуріти, бачите, яка швидка.
Койоте, я чув, що її називають гепардом пустелі.
Саме так. Тому що вони швидкі і смертоносні. Дайте поглянути, чи зможу я... Дідько.
Здається, тобі потрібні більші щипці.
Я навіть не знаю, як це правильно зробити.
Ого, як же впевнено ти її схопив зараз.
Ай, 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 ай. А, кожен...
Вона тебе кусає?
Ні, проте кожна з її маленьких лапок неймовірно гостра. Гляньте на це тіло. Здуріти можна. Екзоскелет цієї тварини твердий, неначе скеля. І кожна з цих маленьких ніжок хапається за тебе і намагається потягнути вниз, щоб ікла вкусили. До речі, ці ікла насправді називаються максиліпедами. Це модифіковані ніжки, і вони майже вкусила мене.
Здуріти можна.
Майже вхопила мене за палець.
Це було дуже близько.
Схоже, я тримав її не так добре, як я думав. Я бачу, як отрута сочиться з її верхньої щелепи, здуріти. Окей, наче добре тримаю. Вона майже спромоглася згорнути своє тіло і вкусити мене ще до того, як ми це планували. Як же це моторошно. Що ж, не так то й легко тримати цю істоту, бо вона дуже і дуже сильна. Добре, друзі, зараз я покладу її назад в контейнер. Візьму хвилину перерву, щоб зібратися. А потім вона мене вкусить. Готові? Обережно. І ось так. Чудово! Вуу! Ледве уникнув укуса. Хочу поділитися з вами своїми думками. Як ви знаєте, мене багато хто кусав. Дехто отруйний, а дехто не дуже. Багато укусів, але гігантська сколопендра – це істота, про яку я завжди думав. Ні, я не хочу, щоб вона мене кусала. Проте, зараз у мене є така можливість, і я... Фу, здається, частина мене робить це, тому що цікаво, а частина для науки. А ще частині цікаво, наскільки цей укус болючий. Я чув, що цей укус може бути болючішим за укус гримучої змії. Проте не такий болючий, як отрутозуб, який мене кусав. А дехто каже, що це приблизно як бджолиний укус.
Тож все залежить від того, як відреагує моє тіло на отруту, як сильно вона вплине на червоні тільця. В залежності від цього, вона може або залишити дірку в моєму плечі, або легкий набряк та біль, і, можливо, я буду в порядку. Я начебто вже піднявся індексом болю укусу від комах, але я вважаю, що цей буде останнім. О, господи, невже це відбувається насправді? Здуріти, ось вона, гігантська сколопендра. І вона мене вкусить. Ну добре, наступне, що треба зробити, це дістати її з цього контейнеру. І щоб це зробити, я обережно її притисну.
Це страшно.
Звісно, страшно. Добре, тримаю. А, ці маленькі ніжки впиваються в мене. Уху! Гляньте на ці ікла. Матір Божа, окей. Як і завжди, у мене з собою епінефринова ручка. Так, для протоколу. І...
А ще ось це.
Екстрений телефон. Завжди важливий.
Ще не використовувався. І, сподіваюсь, не буде використовуватись. Камера три знімає.
GoPro теж знімає. Окей. Ну що, готові? Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вкусить гігантська пустельна сколопендра. Поїхали. Один. Два. Три. Да! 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 О, господи! Ось тут, бачите сліди уколів?
Отак. Ого. Як відчуття?
О! Одразу пече! Господи, це гірше, ніж укус мурахи кулі! А! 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 А!
Наскільки гострі ікла?
Почекай! О, господи! А! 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 А!
Я бачу місце укуса.
А!
Дві дірки.
А! Ти це бачив? Вона згорнула шкіру, а потім вкусила вдруге.
Так.
А!
Здуріти.
А! А!
Я бачу, як в тебе кров тече.
Ну ж бо, друже, говори зі мною.
Добре, добре.
Хочу бути впевнений, що ти в порядку, поговори зі мною.
Цей укус не схожий на попередній. Воно пече, неймовірно пече. А! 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 Вибач, друже, я не можу говорити. А! А! Дайте води, води, господи.
Який біль ти відчуваєш? Він тільки біля місця укусу?
Він у всій руці. Як від укуса отрутозуба. Подивись на крапки, що з'являються на руці. Здається, потрібен висмоктувач отрути. Це просто... Приберіть камери, приберіть! Дайте висмоктувач отрути, потрібно щось прикласти. Я серйозно, приберіть камери, будь ласка.
Вимикаю камери.
О, господи, як же це погано.
Вимикаю, вимикаю. Ем, Маріо, будь ласка, можеш увімкнути супутниковий телефон, а я дістану висмоктувач отрути.
О, Боже, друзі.
Тобі джгут дати?
Так, давай, я хочу, будь ласка, дай мені. Мене зараз вирве. Добре. Господи, це дуже погано. Маріо, продовжуй знімати, GoPro теж знімає.
Біль шириться?
Так, біль поширюється. Друзі, ми ще ніколи не використовували висмоктувач отрути в наших випусках. Враховуючи, куди мене вкусили, це дуже й дуже боляче. Навіть після отрутозуба ми не використовували висмоктувач. Зараз подивимося, чи зможемо ми відсмоктати частину отрути з мого передпліччя. Це було так боляче, що я майже розплакався. І вимкнув камери. О!
Спробую трохи це прибрати, щоб знову не вприснути отруту.
Так, так, ви можете бачити, як отрута сочиться з моєї руки. Подивіться на набряк. Коли сколопендра атакує жертву.
Так, набряк дуже сильний.
А!
Окей, тут два укуси. Ти знаєш, який був першим, а який був другим?
А! Той, що вище, був першим, а потім вона вкусила знову. Ви можете бачити чорну і блакитну точки. Я думаю, що в ту другу точку вона вприснула більше отрути.
Ага.
Тож тобі потрібно притиснути його.
Здається, я зможу висмоктати одночасно.
Так, спробуй, Маріо, зніми, будь ласка. А! А!
Добре, здається, вийшло.
А! О, боже мій, стало тільки гірше. Здуріти, я бачу, як отрута виходить через місця укусу. Ну ж бо, хлопці, спробуйте зазумитись туди.
Будь ласка, скажи нам, якщо ти відчуєш, що нам потрібно забрати тебе звідси.
Добре, як і укус отрутозуба, біль приходить хвилями. І зараз якраз черговий спад болю. А! О! А! Хвилі болю! О! Добре, давайте це знімемо.
Чекай, треба відпустити клапан.
Окей, я не можу. А! А!
Чекай, покладу камеру.
А! А!
Так, ну що, готовий?
Так, так, так. А!
Добре, зараз я це зніму.
А! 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 Добре, знімайте це. А!
Я точно бачу отруту.
А! Ви вже можете бачити вплив отрути на руку, вона стає чорним і синім. Це не так погано, а, як був укус отрутозуба. У тому сенсі, що отрутозуб впився в мене своїми зубами. Проте ця штука затьмарює будь-який укус, який я коли-небудь отримував. В порівнянні з цим мураха куля неначе бджола, а укус тридцяти бджіл у обличчя відчувається, неначе зволожуючий крем. Це найсильніший біль, який я відчував після укуса отрутозуба. І зараз я дуже шкодую, що дав себе вкусити сколопендрі. Мені навіть довелося затягнути турнікет. Друзі, ніколи не затягуйте турнікет занадто сильно, бо ви змушуєте своє серце битись частіше і розповсюджувати отруту по вашому тілу швидше. Добре, зараз я це витру і використаємо висмоктувач ще раз.
Біль наче від голки?
А, ні, це пекучий біль, неначе хтось взяв гарячу кочергу і встромив мені в передпліччя. Моя рука зараз повністю паралізована, я не можу поворухнути нею. А ще вона дуже набрякла. А, давайте ще раз висмокчемо.
Готовий?
Так, воно дуже болить, зроби це.
Один, два, три.
Да! Да! Висмоктувач отрути завдає неймовірного болю в місці укусу. Да!
Ну як, вщухає?
Ну що ж, отрута гігантської пустельної сколопендри має суміш речовин, яка називається цитоліз. І прямо зараз ця отрута атакує мої червоні кров'яні тільця. Вона їх розбиває, і тому я відчуваю біль. І повірте мені, він неймовірно сильний. О! О!
Ого.
Приберемо висмоктувач. Потрібно повернути клапан, правильно?
Саме так.
Окей, готовий?
Ні-ні, в іншу сторону.
Добре.
Все, відпускай.
О!
Отак. Я своїми очима бачу отруту, яка виходить.
Добре, треба підзняти з GoPro. Здуріти.
А тут доволі багато отрути.
Господи, як же це боляче. Це настільки погано, наскільки я уявляв. О, господи. О. О.
Давай-но знімемо з тебе турнікет.
Так, будь ласка, зніми це.
Готовий? Ти готовий?
Так.
Раз, два, три.
Здоров, хлопці.
Чувак. Ми вперше використали відсмоктувач.
Здається, отрута зупинилася у тому місці, де ми приклали турнікет. Це добре, і я вірю, що висмоктувач дуже мені допоміг. Зараз я хочу лише забратися з сонця у приміщення з кондиціонером. Друзі, якщо ви коли-небудь зустрінете сколопендру у дикій природі, спостерігайте з дуже безпечної дистанції. Не намагайтеся її впіймати, не намагайтеся тримати її в руках, тому що, повірте мені, це дуже боляче. Ви б не хотіли, щоб вона вас вкусила. Я Койот Пітерсон. Будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Якщо ви коли-небудь зустрінете сколопендру у дикій природі, важливо пам'ятати, що ці істоти стараються уникати людей, а їхні напади, і особливо укуси, дуже рідкісні. Навіть через кілька годин моя рука все ще пульсує. Проте найгірше, з кожною хвилею, що проходила крізь моє тіло, біль ставав тільки сильніше. Через кілька годин після укусу я вирішив здатися і звернувся за медичною допомогою. Вперше в моєму житті мій розум та тіло не змогли витримати наслідки укусу. І це було насправді погано. Ну що ж, друзі, пройшло тридцять годин з того моменту, як мене вкусила сколопендра. Після того, як я пройшов крізь це, сподіваюсь, ви запам'ятаєте, що за цими тваринами потрібно спостерігати з безпечної відстані. І я не хочу бачити в інстаграмі або фейсбуці фотки, як хтось тримає цю багатоніжку прямо в своїх руках. Так, друзі, ви знаєте, я крутий, у мене високий больовий поріг, але це було занадто навіть для мене. Ви бачите це, бачите по моєму обличчю. Я виснажений, я не спав тридцять шість годин. І це біль, який я не міг зупинити. І це було найстрашніше, коли біль з мого передпліччя пішов вгору, до плеча. Я не міг це зупинити, і ставало ще гірше. І за всю історію на цьому каналі я ще жодного разу не звертався до лікарів після укусу.
А сколопендра поклала мене в лікарню. Ось наскільки це небезпечно. Врешті-решт, чи варто було бути вкушеним істотою з моїх кошмарів? Ну, в момент, коли я катався по землі від агонії та болю, я б сказав би, що ні. Однак тепер, коли біль вже давно минув і залишилися тільки спогади, напевно, я би сказав, що так. Воно було того варте, тому що разом ми дізналися про гігантську сколопендру і, що найважливіше, наскільки болючий її укус. Якщо вам не пощастило і вас вкусила сколопендра, негайно зверніться по медичну допомогу. Щодо мене, впевнений, що багато з вас думають, що я божевільний. Проте тепер я можу сказати, що те, що було страхом перед сколопендрами, тепер перетворилось на захоплення і повагу перед однією з найжахливіших істот на планеті. А також не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб доєднатись до мене та команди у наступній пригоді.